До нашої розмови ми долучаємо Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента України. І якраз от хочу я особисто запитати, пане Михайле, добрий вечір вже, слава Україні.
Добрий день і героям слава, безумовно.
От якраз у вас хочу запитати про зв'язок цей саміту Великої Двадцятки і нового терористичного акту Російської Федерації проти українського народу.
Абсолютно прямий зв'язок. В цьому є суть Російської Федерації. Саме так вона демонструє неповагу і до міжнародного права, і до цивілізованого світу як такого, і до України, і до G20, і до всього іншого. Тобто Росія таким чином підкреслила: дивіться, ви там зібрались в Індонезії, ви там щось говорите, а ми вам покажемо, що таке Російська Федерація. Ми будемо бити саме в той момент, коли суб'єкт на прізвище Лавров говорить про те, що ми там хочемо переговори, це гібридна війна, яку країни Заходу, вдумайтесь, в цей момент, коли вони обстрілюють наші міста прямо зараз, він говорить, це на Україні, як він каже, веде війну Захід, гібридну війну. Тобто вони говорять про гібридну війну в Україні, друге – про можливість переговорного процесу, від якого відмовляється Україна. І по-третє, вони в цей момент б'ють крилатими ракетами саме по цивільному населенню. Вони сьогодні це роблять абсолютно відверто. І для чого? Для того, щоб продемонструвати, ми вбиваємо цивільних, тому давайте з нами розмовляйте. Погодьтесь на те, що міжнародного права не існує. До речі, президент Зеленський про це в своїй промові на Балі казав, що давайте повернемо Росію до уставу ООН, до розуміння міжнародного права як такого. А це означає, що треба прислухатись до України. І таким чином ми сьогодні бачимо абсолютно чітке обличчя Російської Федерації.
Ну, але мені здається, ну, знову ж таки, я зараз мислю як логічна людина, а не як психічно хвора із-за поребрика, як то кажуть. Де логіка? Якщо ви хочете, щоб схилились на ваш бік, ну, де логіка? Бити по цивільним, по критичним об'єктам інфраструктури, при тому, що вас уже за це засуджували.
Ви дуже правильно сказали, що треба мати логіку нормальної людини. Це не стосується політичної еліти Російської Федерації, на жаль. Але між тим, якщо серйозно говорити, Росія навпаки продає якраз конкретний образ, репутацію країни-монстра. Вони на цьому будували довгий час.
Ага.
Саме оце вони видавали як, дивіться, бійтесь нас, ми можемо собі дозволити набагато більше, ніж ви, ми можемо собі дозволити шантажувати, Ми можемо собі дозволити забрати Крим в 14-му, ми можемо собі дозволити побудувати ОДКБ як спробу розмістити свої контингенти в інших країнах, я маю на увазі на післярадянських країнах, і контролювати їх політичні процеси там і так далі. Тобто Росія якраз і хоче показати цей образ, продовжуйте нас боятись. Це і є суть у цієї демонстрації. Росія не хоче показати, що вона готова жити по цивілізованим правилам, по тому ж таки міжнародному праву, по міжнародному гуманітарному праву. Більше того, таким чином вони цю війну ведуть, що всі розуміють, що це військовий злочин, суцільний великий масовий військовий злочин з точки зору того, як вони ведуть саме війну, що це тотальне порушення будь-яких конвенцій, в тому числі всього міжнародного гуманітарного права і проти цивільного населення. І вони говорять, дивіться, ми це робимо в прямому ефірі, ми не боїмося засудження, ми не маємо репутації позитивної, тому продовжуйте нас бійтеся, тому продовжуйте лякатись і спробуйте, якщо нам це не вдається на полі бою, це дуже важливо, спробуйте залякати Україну своїми страхами, щоб вони погодились. А дивіться, а це, до речі, феноменальна річ, я про це постійно говорю зараз в останній час, це буде унікально. Україна сьогодні не стагнує на полі бою, не маємо стагнації на полі бою. Україна ефективно контрнаступає, ефективно деблокує, ефективно звільняє, ми бачимо приклад Херсону тільки, да, із останнього, 60 там чи більше навіть населених пунктів в Херсонській області. І в цей час хтось говорить, так все ж таки, дивіться, країна, яка виграє у військовому плані, має погодитись на ультиматум Росії, тобто капітулювати. Ви розумієте, що це буде унікальне явище в людській історії, коли країна, яка перемагає, має погодитись на капітуляцію, тому що так називаються переговори в російському виконанні, ультимативні вимоги. Віддайте нам частку території, забудьте про свою ідентичність, якщо ще зможете поміняти свій уряд, поміняйте. Ну, ми поставимо там своїх людей, як в Білорусі, наприклад, але між тим, і на цьому фоні Росія підтверджує свою репутацію. Вона говорить, бійтесь нас. Тому все абсолютно чітко і свідомо Росія робить.
Я тоді пропоную озвучити наші вимоги до цих терористів, на яких ми, скажімо так, умовах готові, ну, погодитися з їхньою поразкою. Я навіть не хочу називати це переговорами, бо ну, говорити з тими, хто робить геноцид і прикривається це жестами доброї волі, ну це просто...
Ви дуже чітко і правильно сформулювали ключову. Росія не пропонує переговори. Немає ніякого переговорного процесу. Росія пропонує дві речі. Або Мінськ-3, ну тобто зафіксуємо щось там типа тимчасового перемир'я, або тимчасове припинення вогню і таким чином перегрупіровка своїх військ, фортифікації, нова лінія розмежування і наступний етап війни. От що пропонує Російська Федерація. Тут жодного миру нема. Тепер щодо наших умов. Сьогодні пан президент чітко, я маю на увазі пан Зеленський, чітко зафіксував ключове. Ключове, якщо ви хочете отримати продовольчу, енергетичну, ядерну безпеку, якщо ви хочете, щоб світ повернувся до конструкції безпеки, яка існувала після Другої світової, треба зробити декілька речей. Перше і ключова умова – відвід російських військ з території України в повному обсязі. Без цього переговори не можуть існувати ні де-факто, ні де-юре. Фізично неможливо буде організувати переговорний процес. Друге – репарації. Обов'язково. Ви готові платити репарації, чи це буде примусово зроблено з Російської Федерації? Ми говоримо, переговорний процес може йти про обсяг репарацій добровільно, якщо Росія готова виплачувати, або це буде зроблено примусово в рамках цієї сьогоднішньої декларації спецзасідання ООН. Це друге. Третє. Повернутись до міжнародного права, до уставу ООН.
Пане Михайло, ми, на жаль, маємо зараз дуже швидко узагальнити і йти далі, бо оперативно оновлюється інформація, маємо про все сказати ще.
Добре. Добре. Тому переговорна позиція України, можемо так сказати, має на увазі ключовий пункт – відвід всіх військ і припинення, другий пункт, атаки крилатими ракетами території України.
Так. Почули вас. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України.